Нарешті розпаковка посилок з Укрпошти, яку ви так давно чекали. Я не знаю, чи багато людей взагалі бачили ті шорти, але коротко, я купив загублені посилки на аукціоні від Укрпошти. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Скажу чесно, я дуже і дуже сильно розчарований. Також хочу одразу перепросити, якщо ви чуєте на фоні якісь звуки, там все коситься. Ну, коротше, то зовсім інша історія. Просто перепрошую. На жаль, можемо знімати тільки в таких умовах на сьогодні. Тому маємо те, що маємо. Якщо це все зайде, ми організуємо студію, місце є, все зробимо прикольно, гарненько. Якщо ти поставиш лайк, напишеш коментар, це відео залетить і дійсно буде комусь цікавим. Будемо робити цього багато, бо на аукціонах цих посилок просто валом. Хоча, <laughs> чесно кажучи, я б, мабуть, не хотів цього. І так, перш за все, ви, мабуть, бачите, що тут у мене є отакі модні класні шорти. Чому вони тут? По-перше, я відкрив одну коробку самостійно. Ну, блін, мені було цікаво, я не знав, коли я запишу відео, і я вирішив одну коробку відкрити самостійно. Щоб ви розуміли, замовляв я одяг. Типу, в аукціоні в описі було так, що загублені посилки Укрпошта, типу, посортировані на одяг. Тобто відібрали все, де є позначка одяг. Як думав я, звісно ж таки. Але по ітогу те, що я побачив, те, що я отримав, було зовсім не тим, що я бачив на відосах, наприклад, в Штатах. Ви знаєте, що в Штатах розпаковка посилок, палетів загублених – це крута тема, вона набирає популярності. Укрпошта зробила те ж саме, і я наївно думав, що вони зроблять щось більш-менш схожим на те, що я бачив в тих відео. Проте, так, давайте. Мікс. Тут у нас що написано?
Тут щось, що це таке? Ага, так, все правильно. Коротше, я заказав, я купив два аукціони. Два аукціони. Один аукціон — це одяг, інший аукціон мікс всяких штук по типу якось. Каска в суперкльовому стані. Ну, окей, Укрпошта — це 100% я розраховую на те, що це будуть не нові речі. Це 100%. Я розумію, що Укрпошти чаще всього відправляють БУ. Чаще всього. Але іноді має проскакувати і щось новеньке. Тож, один палет за такими штуками. Це ось у нас якийсь пояс, ну, я так розумію, це щось типу фітнес-поясу, т.д. і т.п. Тут отака штука, я її ще навіть не відкривав. Вакууматор, не знаю. Вакууматор, Silver, Crest, ну, коротше, яка різниця. Вакууматор. Але це те, що піде на інше відео, в інший випуск, бо в цьому випуску я покажу одяг і розповім про нього. А чому, власне, одяг? По-перше, найпростіше продати. По-друге, найпростіше залишити щось собі, якщо щось попаде. І по-третє, найдешевше було. Так, а по ціні. Дивіться, тут більше коробок стоїть, як я і сказав, частина Т, частина С. А по ціні одягу на аукціоні вийшов 4983 гривні. Це з купівлею аукціону посилок, це з доставкою, це з комісіями. От, зафіксували. Тож, 5 коробок, одяг, ось він. І одну коробку я розпечатав, тобто тут у нас з оцих всіх коробок 4 мають бути з одягом. Ну, оце щось мікс написано, це, мабуть, також одяг, а може і ні, не знаю. Але ось я точно бачу, що це одяг. Де я дів свого ножа? А я не знаю, де я його дів, коротше. Розпаковую. Як я думав, воно буде? Я не думав, що воно буде ось так. Розумієте? Ну тут, до речі, прикольно, одразу я бачу, що це нові кропакси. Це, до речі, удивительно. Того, що той ящик, що я розпечатав, по-перше, там все було одного розміру. Ну, такого, я не знаю, що це за розмір. Сороковка написано. По-друге, все було БУ, крім однієї Було 27 отаких пар шорт різних. Ну, вони, типу, вони без етикетки, я тому і кажу, що вони БУ. Але так то дивишся, вони, типу, ідеальні. Ну, видно, якийсь магазин продавав там. Або своє щось, або ще щось, не знаю. І одні були джинси жіночі, теж чи Zara, щось таке з біркою. І все. Я це все буду виставляти на продаж, тому якщо що вдруг комусь щось цікаво, я можу надати фотки, є телеграм, паблік, залітайте туди. Це все я купував чисто під реалізацію на продаж, якщо воно нормально. Ну тут ми, типу, дивіться, без базару, тут є бірка кроповська, ну тут згризано щось, тут також кроповська бірка. Все чітко, я не знаю, чи це жіночі, чи це чоловічі. Отакі. 42 розмір, XL, новенькі. Ну, я не знаю, скільки нові кроповські джинси, десь, мабуть, тисячі півтори стоять. Ну, тисячі півтори, ну, гривень, за скільки тут немає ціни. То я думаю, гривень за 900 можна віддати. На 600 гривень дешевше, чисто нові джинси. Чому ні? Типу, якщо це без бірок отака штука, то я не знаю, наверное, гривень по 100. Це нормальна ціна, можна продавати. Я не знаю, скільки вони будуть стоїть, це все треба буде дивитись, вивчати. Так, далі. Ну. <laughs> Ні, ну слухайте, це такі самі. Це такі самі, тільки... Ні, так навіть розмір такий самий, 42-й. Будь ласка, ідентичні просто. <laughs> Ви не подумайте, я їх відкриваю перший раз. Прикол. Окей. Так, далі. Далі в нас джинсовка. От така джинсовка. Це у нас що? Clockhouse якийсь, Елька, ну, мабуть, жіноча. Мабуть, жіноча, але я не впевнений. Можливо, чоловіча або унік якийсь. Не нова. Ну, відчувається якийсь парфум, не знаю. Ну, не нова 100%, але, ну, на перший вигляд без дефекту. Так, що в нас тут далі? Ага, понял. Лосіни. Лосіни. Лосіни не нові.
Ну, такі, але не нові. Не знаю, що там. Ну, кіт якийсь, хер його знає. Коротше, суть в чому? Я не думав, що аукціонні посилки прийдуть всі отак. Вони складені, окей, базару ноль. Але <laughs> вони ж не відправлялися ось так, розумієте? Тобто їх перебрали, їх відсортували вручну, розпечатавши кожну посилку і це все отак от зробивши. Я думав, вони його будуть сортувати по маркуванню, по типу посилки, яку відправляють, що в описі написали. І все, і окей. Але воно вийшло отак. По-перше, це не цікаво розбирати, коли воно все отак от насипом. Це взагалі що таке? Ага, теж якісь штани отакі, дивіться, якісь дідові штани.
Ніхуя собі, блядь.
Десь у діда забрали, це воно не зрозуміло просто, чи воно жіноче, чи воно чоловіче. Ну, така майка, да, будь ласка. Така топова майка. <laughs> В коробках за 5 тисяч гривень. <laughs> Ну, я не знаю, вам там нормально видно, все окей. Пожалуйста. <laughs> Ой. Коротше, така штука. І я не розумію, чи мені його розпаковувати це все на камеру, чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам буде побачити, що тут. О, до речі, нова. Чи цікаво вам побачити, що 19,99 злотих або 149 гривень. Сінсай. Отак от. Ну, це, скоріш за все, хтось може замовив в Сінсай онлайн і ото воно сюди попало. Якщо вам цікаво, щоб я ось розібрав оці всі посилки з одягом, напишіть, будь ласка. От не полініться і просто напишіть. Якщо цікаво, я детально все це розберу, чітко там по коробці. Я, ну, тут просто в цій коробці, я думав, тій було багато, там було 27 шорт і одні штани. Я думав, то багато, але тут, я дивлюсь, тут взагалі його мільйон. Тоже з етикеткою. Тоже Сінсай. 299 гривень. Будь ласка. Я так розумію, що теж нова. Да, така худі на застяжку. Ну, типу, бачите, ну воно різне. Є нове, є не нове, це взагалі щось дитяче, мабуть. Отака футболка. Ну, скоріш за все, що це дитяча. Отак от. Тому Така майка. Я буду чекати на ваші коментарі. Без етикетки, без нічого, але, ну, не грязно. <laughs> MSL Girl. Michelle Girl. Ось така штука. Якщо воно набере там хоча б, блін, я не знаю, давайте 50 лайків, то я зроблю відос. 50 лайків, або там коментарі будуть гарні. FF. Я зроблю відос, я це організую нормально, не отак от. Бо я не йшов в студію, яка в другому приміщенні. Я нічого не прибирав. Я от як його сюди заніс розбирати, так воно тут і залишилося. І я вирішив запитати у вас, зробити комунікацію, отримати фідбек і потім вже робити повноцінне відео.